Друзі, всім привіт! Це подкаст від FPL Ukraine. У нас попереду шістнадцятий тур, тур FPL. Сьогодні будемо говорити про те, що робити перед цим туром. Не будемо одразу, скажу, говорити сьогодні багато про Mystery Chip новий, який є асистент-менеджер. Я про нього вже написав основні пункти на каналі, телеграм-каналі, тому заходьте, читайте там. А ем, говорити про стратегію, коли його використовувати всі інше, будемо трохи, трошки пізніше, коли вже ближче до двадцять четвертого туру будемо підходити. Зараз поки що давайте не говорити про це, а говорити знову-таки будемо про трансфери, календарі, мої плани і трошки подивимося на ті результати, які в мене були в п'ятнадцятому турі. А, а до цього я оголошу про новий збір, який ми робимо, зимовий збір для окремої танкової, першої окремої танкової бригади, яким ми вже робили збори. І цього разу ми збираємо разом з фондом «Жовтий скотч» на десять EcoFlow. І збираємо, загальний збір буде п'ятсот тисяч гривень. Від FPL Ukraine ми дружню банку збираємо, хочемо зібрати тридцять тисяч гривень за вашою допомогою. Поки що не скажу, що ми будемо розігрувати, напишу знову-таки серед тижня постом, обов'язково буде якийсь прикольний подарунок для вас. Ну і взагалі, в принципі, ми ж всі донатимо не заради подарунків і розіграшів, але це прикольно також і приємно щось виграти, я знаю. От, і донатимо заради зе ес у, заради того, щоб вклада-, робити свій вклад в перемогу. Ну і для нас, для FPL Ukraine, це найкраща подяка за той контент, який ми робимо. Це якщо ви донатите на ті, на ті збори, які, які ми робимо. Тому, будь ласка, донатьте, ми будемо дуже-дуже-дуже для вас, вам вдячні. Давайте переходити до контенту нарешті. Поговоримо трошки про мою команду в наступному, в минулому турі, в турі номер п'ятнадцять, я зробив не найвдаліші трансфери, одразу скажу, м'яко кажучи. Я взяв, продав Бемо і Haaland, взяв saka і Ісака, і ще за мінус чотири я зробив трансфер, продавши за мінус чотири Міленковича на Юліана Тімбера. І я порахував, що це мені все коштувало в сумі десь близько двадцяти очок, що, звичайно, дуже-дуже багато. Я набрав сімдесят мінус чотири, шістдесят шість, дуже невдалий, не, дуже непоганий тур, насправді. Я піднявся в рейтингу, але якби було оці плюс двадцять і три, зараз три вільні трансфери, це, звичайно, був би дуже-дуже крутий ривок по рейтингу. Я не витримав, у мене був план, звичайно, як ви пам'ятаєте, все це робити. В шістнадцятому турі я зробив ці трансфери шість мінус чотири, в п'ятнадцятому турі помилився, так буває. Йдемо далі. Зараз команда виглядатиме вже дуже потужно і ще до трансферів. Здається, що в деяких моментах я просто наздогнав те, що не робив раніше порівняння з іншими менеджерами, а в деяких навіть пішов попереду. Наприклад, у мене вже буде задвоєний захист Arsenal на наступні тури. Давайте Далі дивитися, подивимося на шістнадцятий тур. У нас тут унікальний тур тим, тим, що дуже багато командам букмекери прогнозують дуже багато голів. Ви бачите, що тут два сорок п'ять Arsenal, два п'ятдесят п'ять Ліверпулю, два і шість Ньюкаслу, два сімдесят п'ять Челсі, два і три Манчестер Сіті, два тридцять п'ять Тоттенхем. Дуже багато голів прогнозують, навіть Борнмут прогнозують два нуль п'ять. Багато голів прогнозують в цьому турі букмекери. Я думаю, що так воно і буде. І по матчам Arsenal Евертон, я думаю, що тут Arsenal має дуже впевнено перемагати. Я думаю, що тут три, чотири, може навіть п'ять м'ячів має Arsenal відгружати Евертону. п'ятдесят два відсотки на clean sheet у Arsenal, тому задоволений я мати ем, задвоєний захист Arsenal. Подивимося, що буде з Габріелем. Артета сказав, що він вже тренувався і він буде одним з претендентів на вихід в матчі з Евертоном, тому будемо сподіватися, що він зіграє. Ньюкасл Лестер, тут також великий фаворит Ньюкасл, сорок два відсотки на clean sheet, два і шість очікування голи. Здається, що вже на цей момент Олександр Ісак стає майже must-have в вашій команді, тому я пріоритизував би трансфер саме Ісака в цьому турі. Ну і непоганий диференціал може бути це Ентоні Гордон. Він там один раз сів на лавку, але зараз я думаю, що він буде стабільно грати в основі. І у Ньюкасла, в принципі, непоганий календар. Тут Лестер, Іпсвіч, Астон Вілла, Юнайтед, Тоттенхем. Під голи добре можна ризикнути, якщо ви, наприклад, ще думаєте, на кого зливати Брайана Мбемо, незважаючи на той занос, який він зробив в минулому турі, я все одно це робив, тому що статистика в нього краще не стала, він грає дуже широко, дуже мало б'є, мало доторків в штрафному майданчику. Мбемо я б точно зливав, зливав би, і Боуен або Гордон – це мої два такі найкращі варіанти, які б я вибирав. Ноттінгем, Астон Вілла, а, ну і ще у Ньюкасла не буде, скоріш за все, не буде Поупа, тому Дубравка, в принципі, непоганий вратар, звичайно, не Поуп, але, можливо, це трошки зменшує шанси Ньюкасла на clean sheet в цьому матчі. Ноттінгем, Астон Вілла, тут я от думаю, що як абсолютно рівні шанси дають на це в цьому матчі, я приблизно так і думаю, що буде якийсь один один. І в цілому не думаю, що буде дуже результативний матч. Ноттінгем не грає результативний матч, особливо вдома з важким суперником, тому не знаю, я тут на захист би не ставив ні тих, ні тих, а в атаку, ну не знаю, кого тут сильно грати. Ноттінгем добре захищається, грати Роджерса мені не дуже хочеться в цьому матчі, Вуда насправді теж, але трошки більше далі поговоримо про Вуда. Сіті Юнайтед, класний матч, я думаю, що буде результативним, два три від Сіті, але кого брати зараз Сіті не зрозуміло. З Юнайтед Діало дуже непогано виглядає, Мат грає фулбека право і дуже-дуже небезпечно грає. За такі гроші, як за нього просять, там п'ять або п'ять і один, це дуже хороший варіант. В принципі, більше я б нікого не розглядав поки що з Манчестер Юнайтед. Саутгемптон, Тоттенхем, тут очікую Голи від Тоттенхема, як і букмекери. В цілому, якщо у вас є, звичайно, Соланке або там Бреннан Джонсон ще, то залишайте їх, ставте на цей матч, це буде непоганий для них матч. Ліверпуль два п'ятдесят п'ять по голах, сорок відсотків на Сохар з Фулхемом. Не думаю, що буде дуже простий матч з Ліверпулем, як я кажу і е, про кожного суперника Фулхема, тому що Фулхем зараз в дуже хорошій формі, і е, я очікую, що тут буде боротьба в цьому матчі, але, звичайно, ті проблеми зі складом, там і Бесі або Бесі дискваліфікований, Андерсен все ще нездоровий, е, можуть бути проблеми Фулхема в захисті, подивимося, як це все буде, як, чи зможе Салах цим скористатися, і Трент, в принципі, вже стає досить привабливим. Алісон відіграв перший матч свій після травми в Лізі чемпіонів, тому в цілому і Вьорджил, як ви знаєте, теж його дуже хотів би бачити в своїй команді, але взяв поки що Тімбера. Це все непогані перспективи, особливо враховуючи, що, скоріш за все, у двадцять четвертому турі у Ліверпуля буде подвійний тур, і мені в цьому подвійному турі виїзд з Евертоном і Борнмутом більше навіть трошки подобається задвоєний захист Arsenal, Ліверпуля, ніж задвоєна атака. Тому що другого атакера з Ліверпуля поки що я не дуже розумію, кого брати. Захисту там є варіанти, тому подивимося. Вулверхемптон Іпсвіч, тут цікаво, цікава історія. Про Вулверхемптон дуже багато ми говорили, тому що і ми е, думали, чи брати Кунью і Странд Ларсена, чи брати Айт Нуарі. Айт Нуарі я взяв, він нічого, нічого мені поки що не приніс, чотири очки, хоча в цьому турі приніс. А, Куня, як ми і думали, оверперформив, забивав, приносив більше, ніж мав, як і в цілому Вулверхемптон. Зараз Вулверхемптон виглядає дуже погано, і я не думаю, що в цьому матчі насправді дуже хороший результат очікує Вулверхемптон. Я думаю, що Іпсвіч зараз насправді непогано виглядає, і я думаю, що тут буде боротьба з боку Іпсвіча. Не вірю я в легку перемогу тут Вулверхемптона. Зараз, наче Вулверхемптон нікого не може легко перемагати, тому подивимося, я не купував би насправді перед цим туром точно ні Ларсена, ні Куню, і якщо у вас немає Ісака і нема замість кого брати його, то, можливо, навіть я б задумався про те, щоб продати Куню на Ісака в цьому турі, але, мабуть, тільки на Ісака. Тобто, якщо вибирати між всіми нападниками, то, мабуть, от саме Олександр Ісак – це головний нападник в цьому турі і на найближчому відрізку, і він краще, ніж Куня, на мою думку. Тим паче, що у Куні погіршиться календар, і все, все одно його скоро будете зливати. А якщо вже у вас є Ісак і Куня, то залишайте, звичайно, під Іпсвіч і Лестер нормальна Куня. Брайтон Кристал Пелес, знаю, що є трошки невдоволення Жоао Педро, але, друзі, давайте будемо чесні, це чувак за п'ять з чимось мільйонів, і він не має заносити вам по десять-одинадцять очок в кожному матчі, тому чекаємо на голи, з Кристал Пелес можна їх забивати, один і вісім очікують від Брайтона, тому Жоао Педро в будь-якому матчі може або пенальті забити, асист віддати, він непогано грає і на асистах, тому я б терпів без Педро і чекав би від нього заносів, тому що з точки зору, з точки зору якості за свої гроші він дуже-дуже хороший пік.
Челсі Брентфорд, цей матч мені дуже подобається. Трошки пізніше ми поговоримо про одного дуже популярного піка з, з Челсі, якого зараз розкачує, мабуть, F P L Twitter. Взагалі про нього дуже багато говорять. Це Енцо Фернандес, а в цілому той хлопець, що на картинці, Джексон і Палмер, звичайно, найголовніші піки мають бути з Челсі. Педро Нето дискваліфікований, тому, скоріш за все, Санчо і Мадуека будуть грати з флангу. В принципі, той же Мадуека теж може бути непоганим диференціалом, хоча він мені як футболіст не подобається, але як F P L пік він може бути корисний вашій команді, тому в цілому, якщо у вас є слот в півзахисті, і ви хочете взяти собі трошки більше атакувальних гравців Челсі під чудовий календар, то Мадуека, в принципі, може бути непоганим варіантом. Але мені найбільше подобається Палмер і Джексон, і, звичайно, треба пам'ятати, що у Джексона чотири жовті картки, так само, як і Роджерса, так само, як і у Айт Нуарі. І якщо ви купуєте в цьому турі Джексона, то думайте про те, що він може в наступному, в одному з наступних матчів не зіграти, якщо отримує жовту картку. Може і не отримати. Здається, після дев'ятнадцятого туру вони з... Вони, там треба буде більше вже набирати, десять жовтих, щоб пропустити два матчі. А далі у нас Борнмут Вулверхемптон. Борнмута дуже хороша статистика в останніх турах. В Вестхема Вестхем трохи наче краще став виглядати, але в цілому я очікую тут від, очікую від цього матчу результатив, голів, результативного матчу. Я б ставив тут Еванілсона, і Семеню, і Клюйверта, якщо він у вас є. Можна і атакувального плану захисників ставити, і того ж Керкеса ставити. Я не думаю, що тут буде сухар у Борнмута, але в цілому, чи вірю я в те, що Вестхем може не забити на виїзді? Звичайно, вірю, тому що Вестхем є Вестхем, в цьому сезоні він далекий від ідеальної форми. Це, в принципі, такі думки по цьому календарю, по цьому туру і щодо очікуваних голів від різних гравців. Тут лідер Haaland, п'ятдесят сім відсотків на гол плюс, Палмер на другому місці п'ятдесят чотири відсотки і Ісак п'ятдесят три відсотки на те, що він заб'є більше одного, одного голу. В цілому я погоджуюся з тим, що Палмер а, такий найперспективніший гравець на капітанську пов'язку в цьому турі, тому що Брентфорд дуже погано грає на виїзді, Брентфорд в цілому дуже багато допускає, Челсі в суперформі, Палмер в суперформі, він відпочивав, не грав в Астані, і в цілому дуже хороший пік, і, звичайно, на цей тур ми ще поговоримо трошки про капітанство, але варіантів на капітанство дуже багато. Ну і бачите, що тут і Джексон, і Еванілсон, і Соланке, і Сон, saka, Хаверц, Воткінс, Фут, всі usual suspects, як то кажуть, всі тут, всі гравці, які забивають останнім часом в АПЛ, вони всі тут під хороші матчі, навіть у Вуда, в принципі, Астон Вілла не ідеальна в захисті, сорок вісім відсотків на один гол, тридцять вісім на один плюс. Про Енцо Фернандеса в цілому, чого купують Енцо Фернандеса? По-перше, тому що він коштує п'ять мільйонів, по-друге, тому що у Челсі дуже хороший календар, по-третє, тому що він, власне, заносить три плюс три в останніх матчах, в останніх, оскільки тут восьми матчах.
В цілому ви бачите, що по статистиці він краще, він overperformance, це сто відсотків в порівнянні з Роджерсом. Він по статистиці трошки гірше, ви бачите, по ударах, ударах зі штрафної, штрафного майданчику, ударах в ствір, він трошки-трошки гірше, гірше, ніж Морган Роджерс. По очікуваним результативним діям він трошки-трошки краще. В цілому, звичайно, команда трошки покраще зараз, в Челсі в кращій формі, ніж Астон Вілла, але в цілому моя думка така. Так, Енцо зараз грає досить високо, він грає таку advanced вісьмірку, як свого часу, ви пам'ятаєте, були періоди, коли його Гюндоган в Сіті так грав, він там багато заносив, там кілька турів, у нього був якийсь там період, коли він багато заносив, якщо ви на початку цього періоду берете, то він вам приносить багато фентезі очок. Чи зараз цей початок для Енцо? Думаю, що ні. Мені в Енцо не подобається те, що він в будь-який момент може, по-перше, сісти відпочивати, тому що в цілому є кому грати в Челсі в півзахисті. Друге, по-друге, він може вийти досить глибоко, не грав, не, не грати на цій е, просунутій вісьмірці позиції, і тоді він набагато гірший пік фентезі, ніж, е, ніж коли він грає вище, звичайно, це очевидно. І, і моя головна, в принципі, думка, що якщо у вас вже є, наприклад, як у мене Семеньо і Роджерс, то чи краще, чи варто трансфера Енцо? Думаю, що ні. Якщо вам треба трошки грошей зекономити, і ви, наприклад, Роджерса під не дуже хороший календар Астон Вілли зараз, поміняєте на кілька турів, тут Ноттінгем Сіті не найкращі матчі зараз у Роджерса, якщо ви не хочете його бенчити, а хочете злити, то трошки вигадати грошей можна взяти Енцо, якщо у вас є вільний трансфер, але в цілому я не вважаю, що Енцо набагато краще пік, ніж Морган Роджерс. Роджерс продовжує грати свої дев'яносто хвилин, продовжує за смішні гроші бути дуже крутим піком з дуже крутої команди. Тому я б тут не рипався і, власне, я не планую рипатися. Енцо для мене навряд чи must have, це точно. По календарю тут в цілому Сіті хороший календар, ви бачите, навіть Юнайтед і Астон Вілла непогані, далі, далі взагалі Евертон, Лестер, Вест Хем, Брентфорд, Іпсвіч, чудово. Ривок. Не думаю, що хтось буде зараз шукати можливості брати Haaland під, з вісімнадцятого туру, тому що в цілому Сіті в дуже поганій формі, ми це бачимо в кожному матчі, з Ювентусом знову поразка, і зараз знову розривати команду, все перероблювати, щоб знову взяти Haaland, звичайно, я точно не буду. Думаю, що більшість теж не будуть робити, тому що в цілому ті аргументи, які були проти Haaland, те, що він надто дорогий, те, що е- витягнути з нього кошти допомагають покращити в цілому команду, це все залишилося так і є. Додалася ще гірша форма Манчестер Сіті, поки що не видно, за, що, за рахунок чого вони покращаться. Ну, скоріше за все, вони стануть краще, Пеп щось придумає, Haaland почне забивати, може якийсь хет-трик тут проскочить з тим же Евертоном, але в цілому, в загальній зараз картинці мушу визнати, що Haaland, мабуть, зараз не найкращий вибір. Найкращий вибір – це гравці Arsenal, які в хорошій формі, незважаючи на травми, особливо в захисті.
Мені дуже подобається цей календар Arsenal, мені дуже подобається задвоєний захист, захист проти saka. По Ліверпулю дуже цікавим варіантом стає Трент і Вьорджил. Трент повернувся після травми і в цілому очікує його ще подвійний тур попереду. Трошки більше мені подобається Вьорджил з точки зору безпечних хвилин і того, що він дешевше, але далі в секції трансферів трохи ще поговоримо. Ну і у Челсі чудовий календар, ви бачите. Тут мені найбільше подобається Палмер, Джексон і Енсо, мабуть, все ж таки третій, не Санчес. Ну і по іншим командам у Ньюкасла дуже хороший матч зараз Лестер Іпсвіч, під нього можна навіть задвоїти, як я вже казав, Ісака і Гордона, далі вже не так все добре, але ці два матчі вони можуть прям сильний damage вам нанести, якщо ви не візьмете Ісака, наприклад. Ну, можна далі придивлятися до Амада з Манчестер Юнайтед, Боуен з Вестхема хороший пік в цілому. Можна буде придивлятися з вісімнадцятого туру або з дев'ятнадцятого до гравців Крістал Пелес, той же Езе, той же Матета, той же Муньйос, який був на початку сезону в мене і в багатьох командах, який два м'ячі поспіль забив. Жоао Педро три хороші матчі, далі два важкі, тобто Брайтон ще поки що на плаву в плані календаря, але вже трохи можна буде придивлятися до того ж Рауля Хіменеса, якого, наприклад, навпаки, дуже сильно змінюється календар, і якраз Педро на Хіменеса йде дуже непогано, повернути Рауля в команду може бути також непоганим варіантом, особливо під там Саутгемптон в сімнадцятому турі. У Вулфс гірший календар, після двох турів наступних ми будемо зливати всі Вулфс дружненько, я думаю. Ну і Мбоймо, на мою думку, теж треба вже зливати, як і гравців Ноттінгем Фореста. Вуд перебирає, Вуд хороший нападник, але в цілому Форест дуже поганий в атаці, насправді, по статистиці, і Вуд, якби не пенальті, набирав би намного, набагато менше очок, ніж він набрав, і в цілому, не знаю, Вуд мені все менше подобається, я б його зливав, а далі поговоримо, які в мене є варіанти його злити. Щодо капітанства і взагалі гравців з елітного, елітного левела такого, то в цьому турі найкращі варіанти це, мабуть, тут в цілому очі розбігаються. Saka проти Евертона класний матч, Салах проти знекровленого в захисті Фулхема класний матч, Сон проти Саутгемптона класний матч, Палмер проти Брентфорда чудовий матч, і Ісак проти Лестера також класний матч. Тут дуже-дуже важкий вибір, в наступних турах вже не так легко, будемо говорити вже ближче до них про можливі капітанства. Давайте поговоримо про мої опції трансферів. Перший найочевидніший трансфер, у мене досить багато грошей зараз в банку після продажу Haaland все ще залишилося. І Кріс Вуд на Нікласа Джексона — це мій найочевидніший трансфер, задвоїти атаку Челсі. Мені дуже подобається ця ідея, як і атака Челсі, власне, в даний момент. І в цьому є невеличкі мінуси. Розкажу про мінуси. Спочатку покажу другу опцію свою. Друга опція – це нарешті пофіксити позицію голкіпера і поміняти Флекена на Алісона Бекера.
Я поки що не дуже впевнений, що Алісон одразу вийде в прем'єр-лізі, хоча, скоріш за все, вийде. Не бачу причин, в принципі, його саджати. Келехер непогано провів той відрізок, в якому Алісон був, був травмований. Але я думаю, що прям, можливо, і одразу його кинув в усі матчі Арне Слот і почне прямо з цього туру, з Фулхема. Не найкращий матч, насправді, можливо, найкращий вхід в захист Ліверпуля все ж таки вісімнадцятий тур, починаючи з Лестера. І е, в цілому, що мені подобається, те, що я закриваю слот захисту Ліверпуля, фікшу позицію Флекена, який, яка, яка все ще досить слабка. І е, це мені залишає ще кошти. На жаль, я, у мене, мені не вистачає коштів, щоб взяти і Алісона, і Джексона. Я б це не робив, звичайно, захід в цьому турі, але в цілому за два тури я б хотів це зробити, мені не вистачає нуль один, тому, можливо, я зроблю це за три тури. Тобто план ще може бути ці самі дві опції, але розтягнути їх на три тури. І, наприклад, ці нуль один взяти з Айт-Нуарі в вісімнадцятому турі, помінявши його на захисника за чотири і сім. Там це може бути і Антуан Робінсон, це може бути і е- Деніел Муньос, і в цілому там ще є варіанти, звичайно, і Керкес той же. Е- можна придивлятися буде, і це поки що мій головний план. І в кого міняти в цьому турі спочатку, чи Флекена на Алісона, чи спершу поміняти Вуда на на Джексона. Поки що я не вирішив, буду ще до останнього думати, поки що я ближче до того, щоб піти трошки гостріше саме в атаку. Не думаю, що там Алісон мені багато принесе в матчі з Фулхемом. Джексон може зробити там і дубль, хет-трик з Брентфордом, тому, звичайно, я поки що розглядаю в бік купівлі Джексона. Мені, мене трошки розчаровує, що в нього чотири жовті картки, як і у Роджерса і Айт-Нурі, який теж в мене є, тому якщо станеться такий нещасний випадок, і всі ці три гравці отримають в одному турі ці жовті в цьому, то в наступному турі в мене будуть проблем, проблеми, але в цілому вірогідність цього не така велика, і е, я готовий, мабуть, ризикнути Джексоном, тому що він, в принципі, має непогану статистику, точ, точно статистику кращу, ніж Кріс Вуд має, і в цілому я вважаю, що потенцій, потенціал в матчі з Брентфордом дуже високий у Челсі і набагато вищий, ніж у Ноттінгем, який в цілому гірша команда, гірше атакує і має сильнішого суперника в обличчі Астон Вілли. Тому поки що я за те, щоб взяти Джексона. Можливо, я просто збережу, збережу свій трансфер, дам ще одну можливість Вуду забити свою пенальті, принести вісім-дев'ять очок мені, і в наступному турі придивлюся, можливо, захочу Джексона теж взяти. А можливо, не захочу, можливо, я захочу ці гроші влити в, то, в того ж Трента, наприклад, поміняти Айт-Нуарі в вісімнадцятому турі на Трента. Я не можу, не зможу це зробити, якщо візьму Джексона. Це мінус того, щоб брати Джексона. Якщо я зрозумію до вісімнадцятого туру, що Трент, Трент, наприклад, must have, то Джексон мене трошки зв'яже, зв'яже, і мені треба буде щось вже вирішувати, десь в іншому місці шукати кошти. Але поки що я такого варіанту не розглядаю, тому що мені здається все ж таки, що достатньо буде покриття того ж Алісона Алісоном захисту Ліверпуля. Ну і він, звичайно, по хвилинах надійніший, ніж Трент, хоча, звичайно, немає атакувального потенціалу, який має Трент. В усьому є свої плюси і мінуси, треба просто вирішити, хто більше буде набирати: Джексон замість Вуда або Трент замість одного з моїх ротаційних захисників, типу Холла або, або Айт-Нуарі. Флекен грає з Челсі, це дуже поганий матч для нього, думаю, що він буде пропускати, сподіваюся, що багато не сейвить. Габріель, Артета сказав, що тренувався і має вийти, може вийти, не знаю, чи вийде він чи ні, мене це не дуже хвилює, тому що в цілому з лавки в мене вийде один з гравців, який досить сильний на цей тур, тому я просто ставлю Габріеля в основу і дивлюся далі, що буде. Юліан Тімбер – це моє покриття Arsenal головне зараз, тому що він менше сумнівів по його ігровому часу, ніж у Габріеля, тому дуже радий я мати задвоєний Arsenal під, задвоєний захист Arsenal під Евертон. Поки що Льюіс Холл, це мій захисник на цей тур, третій захисник проти е, Ньюкасла. Набагато вищий відсоток е, букмекери дають, не проти Ньюкасла, звичайно, проти Лестера. Набагато більший відсоток дають букмекери на сухар е, Льюїса Холла в порівнянні з Айт-Нуарі. Взагалі, в цілому, я не дуже довіряю зараз Вулверхемптону, не дуже довіряю тому, що де буде взагалі грати Айт-Нуарі. Він з Вестхемом грав високо, в минулих матчах грав в трійці центральних захисників, взагалі не мав ніякого атакувального потенціалу. І зараз я, мабуть, все ж таки поставив би на Холла, який і за кращу команду грає, і е, має кращі шанси на clean sheet, і ще також має креативні, креативну статистику, може якийсь стандартик запуліти, тому що Ісаку в голову, чи в цілому віддати просто звичайний асист. Поки що Льюіс Холл, але буду думати, можливо, поміняю на Айт-Нуарі, але навряд чи. Салах проти Фулхема, вже казав, звичайна опція на капітанство, як і в усіх турах проти усіх суперників, Мо Салах може багато забивати. Кол Палмер, все ж таки, на мою думку, лідер в капітанській гонці на цьому, в цьому турі. Чудовий він минулий матч провів, та й взагалі останній матч він дуже круто грає. Полегшився календар, Палмер дуже полюбляє таких суперників, як Брентфорд, як Евертон, Іпсвіч далі буде. Тобто дуже хороший календар. Якщо у вас немає Палмера, то обов'язково його беріть, на мою думку, це must-have зараз. Букайо Saka ще один дуже-дуже близький до must-have гравець. Проти Евертона хороший матч, на мою думку, дуже багато може тут Arsenal знести в атаці. Далі ще і Іпсвіч буде після Кристал Пелеса. Ну, коротше, saka теж must-have, треба його мати. І він теж претендент на капітанство в цьому турі дуже-дуже вагомий. Семеню поки що не щастить, у нього непогана статистика, він все ж таки частенько грає досить широко, як Мбемо, такий фулбек, може навіть вінгбек такий, але в цілому у нього є моменти, він крутий гравець, я все ще продовжую казати, що Семеньо дуже класний гравець, мабуть, найкращий зараз гравець після Іллі Забарного в Борнмуті, в атаці так точно кращий.
Тому я розраховую на нього в матчі з Вестхемом і, в принципі, чи купував би я його зараз, не думаю, не знаю, можливо, я б ризикнув з Енцо. Але, звичайно, в плані атакувального потенціалу, якщо за дужки викинути команду, за яку команду, за яку гравець грає, то Семеньо краще, ніж Енцо. Ісак дуже кльовий нападник, в цьому ніхто ніколи не сумнівався. Зараз в нього ще є календар, він здоровий, Вілсон травмований знову, на жаль, я дуже люблю Калума Вілсона, але щось в нього не пішло зі здоров'ям, тому Ісак під Лестер дуже хороший матч має. Ніклас Джексон, мій потенційний трансфер, ще я його не зробив, буду думати, проти Брентфорда, дуже хороший матч для Джексона. Є невеличкі ризики того, що він буде мати обмежені хвилини, якщо Нкунку там вийде, але все ж таки, я думаю, більшість матчів, більше ігрового часу буде грати саме Ніклас Джексон. Ну і Жоао Педро, як вже казав, давайте трошки менеджити наші очікування від цього бюджетного гравця. Я думаю, що він може заносити, він це доводив і не треба втрачати віру в цього гравця. На мою думку, він все ще дуже хороший пік за свої гроші. Ну, така моя команда. Капітанська пов'язка у Кола Палмера буде майже гарантовано. Мені подобається і Букайо Сака дуже подобається, мабуть, мій другий капітан на цей тур. І Ісак Салах також дуже-дуже близько. Поки що в основі Холл, Айт Нуарі в запасі, але це ще може помінятися. Другі, друзі, от така інформація, от такі думки мої по цьому туру. Напишу в Телеграмі, що я вирішив щодо свого трансферу. Обов'язково донатьте, якщо вам відео сподобалося, якщо не сподобалося, але ви вболіваєте за, за ЗСУ, переживаєте і хочете допомогти, то обов'язково також донатьте. Ми обов'язково зробимо якийсь приємний подарунок, крок кльовий, також в телеграм-каналі про нього напишемо. Я дуже дякую вам за увагу. Знову пишу, пишу сьогодні без світла. Сподіваюся, вам відео сподобалося. І будемо йти покращувати цей сезон, який не дуже вдало особисто для мене складається. Сподіваюся, для вас краще. Дякую вам за увагу. Всім пока!